Бути стриманішими в оцінюванні внутрішньоукраїнських подій закликав офіційний Київ іноземних дипломатів. Керівники органів державної влади на зустрічі з головами дипломатичних місій країн-членів ЄС, США та Канади обговорили події поблизу Києво-Святошинського суду 10 та 11 січня після оголошення вироку терористичному угрупованню.
Що відомо, що ми визнаємо той факт, що підрозділи Хотів би почати з того, що від імені свого уряду хотів би
Українська сторона запевнила, що події навколо присуду васильківським терористам не мають жодного стосунку до подій на Майдані, а могли бути використаними як привід для провокацій.
утримувались від застосування будь-якого виду які знаходилися на місці подій, вони
Украина розраховує, що іноземні держави та організації утримаються від підтримки протиправних дій та спроб порушити спокій країни її ж громадянами. На зустрічі також говорили про побиття колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Правоохоронці заперечують причетність їхніх підрозділів до інциденту. Водночас кажуть, що він ображав працівників міліції. На зустрічі продемонстрували відео тих нічних подій.
Тому що кожен підар, такий як ти, полковник.
А мене 30-го побили, ви побили!
Кожен підар, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підар.
Ніяких тілесних ушкоджень Юрій Луценко не отримав і працівники міліції йому не спричиняли. Через деякий час пролунала фраза про те, що Юрія Луценка побили. І це було як закликом. Велика група громадян підбігли до автобуса і почали його розхитувати.